І так, привіт, мене звати Анна Митрофанюк, і в сьогоднішньому відео я з вами поділюсь про те, як можна через вміння підключатися до частот, правильних частот, дуже сильно і швидко фінансово рости. Є така фраза, що якщо ти стаєш там, да, попадаєш в оточення там, да, п'яти мільйонерів, то ти станеш шостим. Як це працює і чому це працює? По факту, дивіться, що таке гроші? Гроші – це вміння притягувати, да, якісь ідеї, вміння притягувати людей, вміння пропустити через себе, там, да, не злити, не пропити, а вміння правильно потім далі кудись їх направити. І да, вміння, якби, скажімо так, енергетично отримати ці гроші. І, наприклад, якщо людина заробляє там, хтось заробляє там 10 тисяч, хтось заробляє 100 тисяч гривень, там, да, в чому різниця? І хтось каже, там, да, тому що той там має вищу освіту, той має там то-то, то. Тобто там є дуже багато різних всіх показників, але глобально чим відрізняється людина, яка заробляє 10 тисяч, 100 тисяч і мільйон? Вібрацією і частотою. Дивіться, ви бувало таке, що ви бачили з якоюсь такою багатою, успішною людиною, да? Я зараз говорю про екологічні гроші, про те, да, от, про те, як правильно створені гроші, там, да, про екологічні, це мається на увазі людина там не з 90-х, там, не обманула, не накрала, там, да, і, не дай Бог, там, не зробила щось там кримінальне. І у вас після таких людей, я зараз попрошу прямо знайти в своєму оточенні людину, після якої вам спокійно, ровно, хорошо внутрі. От ви її подивилися, і ви такі, да, ну, типу, прям хорошо. Це є одною вібрацією людина там, да? Є інше, коли, наприклад, ви зустрілися з якоюсь людиною, і ви прям поспілкувалися, і у вас, ну, потім таке відчуття, ну, от, не знаю, ніби, от, ніби на вас, ну, от, ніби ви стали якоюсь такою промойною трубою. Буває таке, що ви приходите в якесь місце, і у вас там прям така благодать, прям так хорошо. А буває, що ви приходите в якесь місце, і у вас прям таке відчуття, ніби ви, ну, ніби прям, не знаю, там, прям все погано, в вашому житті все погано і ніякого просвітлення нема. Відносно чого це залежить? Це залежить від того, до якої частоти і вібрації ми підключаємося. Я зрозуміла одну дуже таку, не зрозуміла, а прям сильно відчула, коли я повернулася у 2022 рік, я не виїжджала, восени, вже там восени я виконала свою мрію завдяки блогу, полетіла на острови пожити на декілька місяців, на 2 чи 3 місяці я не була. Я не була в Україні, типу, да, я просто поїхала там відпочити, скажімо так, переключитися. І як тільки я повертаюсь в Україну вже в Одесі, і в машині включається пісня «Ой, у лузі червона калина».
І як тільки включилася ця пісня, у мене таке відчуття ніби було, ніби я знову відчула всю біль українців. Тобто мене не було 3 місяці, тобто я вийшла з частоти української якої. Це жалоба, це страх, це тривожність, переживання. От ви могли помітити, як тільки ви виїжджаєте з України, одразу інша якась атмосфера, енергетика. Я тільки переходжу кордон вже в Молдову, там, да, там пару метрів від'їхала, геть інша енергетика. А коли, наприклад, ще в Польщу, там, да, от, там декілька місяців назад їздили в Варшаву машину, як тільки ти переходиш, ніби інший вайб. Це не щось прям езотеричне, це частоти. І ви йдете в один ресторан, і вам після нього приходять круті ідеї, а ви йдете в інший ресторан, і таке відчуття, ніби ви там, знаєте, ніби от повернулися в дуже-дуже далекі роки. І у нас все є частоти. От я зараз з вами спілкуюся, ви підключаєтесь до моєї частоти. Ви йдете воду пити, це теж частота. Ви йдете в один ресторан чи другий, це також, скажімо так, ми постійно підключаємося до різних частот. Постійно. Тому що нереально бути вні частоти. Там, да, тобто у нас постійно йде підключка до всього, до музики, до того, що в нас те, що нас оточує, до інформації, до людей. І грамотно вміти цим управляти. Що вам дасть вміння, не те, що вміння, а що вам дасть розуміння, що таке взагалі частоти. По факту, да, ви можете почати управляти, до чого ви підключаєтесь. Там, да? Тобто от, частота – це умовно, от, да, давайте створимо образ, уявіть радіохвилю, уявіть, там, да, уявіть радіо, от, радіо там, да, є 70, а є 106,6. 106,6, умовно, це прям якась така висока вібрація, це там, много денег, много енергії, много людей, много клієнтів, всього-всього-всього. 106,6. А 70 – це все прям погано, погано, погано. І, наприклад, коли ви, наприклад, хочете покращити своє життя, ви розумієте, що вам треба трошки рухатися вверх. Вам треба з іншими людьми поспілкуватися, вам треба трохи оточити себе іншими меблями, іншою територією, іншими вулицями, повністю трошки от розкрутити себе, піднятися по вібрації. Ви помічали таку історію, що коли ви, наприклад, сідаєте, от я не їжджу економ-таксі дуже-дуже давно, типу, да, тому що я спочатку переходила з маршрутки, от, і от як в моєму житті взагалі спрацювало оце розуміння частоти. Ну, скажімо так, воно спочатку для мене було підсвідомо. Я коли переїхала в Одесу, ну, типу, прям жили ми в дуже, дуже поганих умовах. І потім, коли я вже пішла трошки там, да, в познання себе, в тому, що, напевне, якось треба, ну, от розвиватися внутрішньо, це був 2017 рік, тому що були тоді прям борги, було все погано. І я коли пішла трохи вглуб себе, я почала трошки себе якось десь колись чути. І от я жила в такій дуже такій неприємній, некрасивій квартирі, з плесенью була вона на кухні і тому подібне. І коли я В якийсь момент я така: окей, треба трошки рухатися далі, щось треба робити. І я розумію, що я приходжу додому, я виходжу з хати, а мені ніби я хочу дихати. Як тільки я повертаюся до квартири, мені нічого не хочеться. Мені хочеться на балкон сісти покурити. Я ще колись тоді курила. От прям хочеться покурити. І саме цікаве, що як тільки я чую запах сигарет, зараз я вже не курю, вже дуже багато років не курю, вже 7 років не курю. І як тільки я чую запах сигарет, от там, да, не прямо так, от є сигарети, коли запах сигарет, коли літом він геть інший запах, ніж коли зимою. Коли я чую запах сигарет літом, от там, да, хтось біля мене, до речі, навіть не пам'ятаю, коли це було. Коли я чую, я зразу підключаюсь, я зразу пам'ятаю емоційно, там, да, гормональна підключка йде. Я зразу згадую, як я там на балконі, як я в тій квартирі була. Тобто, по факту, от був період у 2017 році, в мене було состояння дно. Я вечором приходила, курила на балконі, думала, що робити там, да? Скажімо так, думала, це громко сказано. Тобто була от така складна ситуація. Як тільки я зараз почую запах сигарет, я туди повертаюся. І у кожного з вас є така історія, коли ви чуєте запах, коли ви чуєте якийсь запах, ви можете повернутися в ту історію. Це йде підключка частоти. Ми до частот підключаємося своїми органами відчуття, тобто очима, слухом, язиком, тобто на смак, далі нюхом, да, і дотиком. Тобто, по факту, ми це трошки пізніше зараз про це поговоримо, тобто, по факту, ми можемо підключатися до різної частоти, якої нам вигідно, яка нам потрібна через якісь свої точки дотику. І коли я тоді приїхала геть в іншу квартиру, там, да, і я зрозуміла, що мені треба щось трошки краще. Я тоді там якось підзбирала грошей чи з кредитки, я вже точно не пам'ятаю, як це було, але приїхала я в кращу квартиру. Мені почали приходити інші ідеї. То, що мене почало оточувати, мені стало більше подобатися. Я встала зранку прокидатися, я хотіла там читати, в мене пішло бажання то-то-то. Потім десь півроку я прожила, я зрозуміла, там вона була така маленька квартирка, я її називаю насправді там квартира, з якої в мене почалася взагалі трансформація. Там було 25 квадратів, кухні не було. Ну, вона була новенька там, да, тобто, якби я пішла фінансовим розширенням. Вона була перша це була ужасна, з плеснявою, там, друга це вже була краще. Потім я виросла. Саме цікаве, що я помітила одну штуку. Коли я міняю місце проживання на краще, на свій фінансовий рівень, я росту фінансово. Чому? Тому що тобі в нових кращих умовах приходять геть інші ідеї. Ти починаєш по-іншому мислити, ти починаєш придумувати інші якісь ідеї. І наступна квартира моя, я вже захотіла більшу, тобто була дуже велика кухня-студія, я прям там готувала, я ще виросла фінансово. Потім це було ще краще, потім це ще краще, ще краще. І от зараз я таким чином я дійшла до того, що я купила будинок в Одесі. І саме цікаво, як Як я до цього йшла? Я йшла таким поняттям, як фінансове розширення. Є таке поняття, як фінансова розтяжка. Тобто, от, наприклад, я вам зараз розповідаю, да, і ви можете подумати, блін, у мене кончена квартира, мені треба там то, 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 я хочу там свій будинок. Не так це рухається. Ми не можемо з частоти 70 піднятися на частоту 106. Вас просто розмаже. Там, да, тому що це коли, наприклад, людина не може в себе щось всередину, там, да, от, в гроші це вміння витягувати енергію. І якщо ви одразу умовно хочете себе оточити зразу всім багатим, дорогим і так далі, у вас така буде сильна корекція. Ви, можливо, в себе помічали таку історію, що коли ви дуже швидко стартанули в фінансах, зробили прям X, зайшли до когось на курс, наприклад, до мене можете зайти на курс, там, да, і робите сильний X. І у вас може всередині, тобто Аня, яка заробляє там 100 тисяч, Аня, яка заробляє мільйон, це дві різні Ані. І дві різні внутрішні енергетики. Тому от оця історія, коли ми підключаємося до частот, типу, да, це коли ми починаємо, скажімо так, коли ми починаємо управляти своїм зовнішнім, там, да, коли ми починаємо там все навколо себе міняти, це тут дуже важливо робити це плавно і органічно. І от, наприклад, от, да, про частоти. Я говорила про 5 органів, як ми підключаємося до будь-якої частоти. Наприклад, да, от ви зранку прокидаєтесь, ви хочете фінансового росту. Да? От ви зранку прокидаєтесь і ви бачите перед собою дуже вже старий пошарпаний диван. Ну, прям вже такий старий, ну вам треба його просто викинути, тому що ви, коли його бачите, у вас іде да, умовно підключка до якогось такого старого, неприємного. Воно, я розумію, що може в якийсь момент воно може здатися, типу, ну це щось дуже таке банальне, там, да, і дуже просте. Но як тільки ви починаєте таким чином, потрохи, по крупицям додати нового, кращого, вищої частоти, ви почнете бачити, що ваше життя сильно змінюється. Я можу навести вам такий приклад, як люди, які в 22-му році все втратили, їм прийшлося приїхати в геть іншу країну і так далі. Вони умовно починали все з нуля, вони сильно змінили своє життя саме за рахунок того, що могло помінятися все навколо них. І як тільки, коли відбуваються такі кардинальні глобальні зміни, там, да, у вас може виникнути запитання, окей, що мені треба викинути тільки один диван, і тоді у мене все в житті поміняється? Ні, вашої нової частоти має бути 51%. Наприклад, це коли от ви прокинулись, от як ви очима можете побачити, да, як ви очима підключаєтесь до частоти. От ви прийшли в якийсь ресторан, да, і от вам там красиво їсти чи не красиво. Я сьогодні купила новий посуд. Десь останніх 2 місяці от мені вже не в прикол вдома готувати. Тобто, от, не готувати, готувати, не в прикол вдома їсти. Я люблю дуже готувати, не в прикол вдома їсти. Я посуд давно вже не змінювала. Там, да? І я прям думаю, так, треба купити якийсь новий посуд, щоб було якось там, щоб було по-іншому. Я купила сьогодні новий посуд, я сьогодні таке отримала задоволення, тобто моїм очам було красиво.
А коли, наприклад, ви сідаєте їсти, тому що, типу, оце все фінансово, це весь ріст, там, да, він весь в мілочах, а не просто зробити правильні конкретні дії. От ви сідаєте їсти, і ви задаваєте собі запитання: мені красиво? Ну, типу, наскільки мені зараз красиво? Ви можете зрозуміти, до якої частоти ви підключені, елементарно, дуже простою вправою. Вийти на балкон, подивитися у вікно і подивитися от від 1 до 10. От якщо 10 – це прям суперфінансовий ріст, да? Супер-супер. От ви подивіться, машини, квартири, будинки, люди, от, як вони виглядають. От низької чи високої вібрації, як ви думаєте? Тобто, якщо, наприклад, ви бачите навколо себе там Жигулі, Лади і так далі, скорше всього, це якась низька вібрація. Якщо ви бачите навколо себе, наприклад, там Ренджі, Майбахи, там, да, Бентлі, ну окей, давайте так, тобто, да, от беремо там якісь машини преміум класу, і у вас поки що нема фінансового там, да, класного розширення, це означає, що ви вже на тому місці, але вам треба трошки підтягнутися. А якщо, наприклад, ви виглядаєте і бачите, що все прям, ну, вообще, ну прям фу, там, да, а ви хочете росту, значить, ви тут не розширитеся, ви тут не виростете, вам треба поміняти свою частоту, треба поміняти. Я по цій причині постійно переїжджала, постійно, постійно викидаю старі речі. Я коли чищу свій гардероб, я така дивлюсь, така, блін, ну я, блін, один раз одягнула, за нього заплатила кучу, кучу грошей. Така, Ань, воно, типу, жінка, якою ти хочеш стати, буде це носити чи не буде це носити? От яким принципом відбувається ріст. Наступне. Очі. Тепер про нюх, да? Що ви чуєте? Є таке поняття, у мене є така штука. От, да, це парфум для постілі і для мебелі. На що я це роблю? Колись я вичитала таку історію, що взагалі в дорогих готелях, в дорогих якихось таких преміальних готелях є свій прям парфюмер, який приходить і робить там все під стиль. От у дорогих таких людей, там, да, умовно, old money, у них є парфуми для всього. Там, да, для спальні, для вітальні, для кухні, для того, для того. Тобто я це ціленаправленно роблю. Я коли лягаю спати, у мене запах такий, от є підключка до приємного запаху. Причому саме цікаве, я якось приїхала в одну з своїх квартир, і для мене тоді це був прям сильний фінансовий рівень. До того, якщо, наприклад, я знімала квартиру умовно за $300, потім це було $700, велика класна квартира. І я переїхала, якраз купила от, да, оцю пахучку. І ну от, пшикала, да, і воно мені так пахло, було так приємно. Потім на якийсь період часу забула. І от уже потім приїхала в іншу квартиру і знайшла її, скажімо так, в коробках. І я коли попшикала, така: вау, круто, от я прямо згадала той стан новизни, той стан задоволення собою. Буває таке, що ви, от, да, є такий прикол між жінками, що якщо чоловік аб'юзер, значить у нього Dior Sauvage парфум, там, да? Насправді якось так воно і виходить. Там, да? Тобто ти можеш почути запах, ти можеш підключитися емоційно до чогось, це є вібрація. І ви можете цим управляти. Якщо, наприклад, ви пшикаєтесь, там, да, ви пшикаєтесь, що за слово, да? Якщо ви Пшикаєтесь парфумом, наприклад, Avon, да? Чи ви пшикаєтесь парфумом, наприклад, там, да, якимись класними, дорогими парфумами нішевими, це також є підключка до будь-якої частоти. Коли ви попадаєте, чи ви попадаєте, наприклад, в якусь столовку, і вам запах там неприємний, на тарілки якийсь такий некрасивий, там, да? То і вам може показатися, ну що це таке, це всього лиш там лиш поїсти, а воно вас підключає. А коли ми підключаємося до якоїсь вібрації, умовно, да, от представте, що є, давайте образ створимо, є водій, дальнобойщик, да? Дальнобойщик, сразу представили його такий толстий тип, прям немитий, пахне і так далі. Там, да? От представте його. І от коли ми таку людину представляємо, то, да, ми можемо як її потрогати, побачити, пощупати, запах, там, да? Тобто ми можемо одягнутися. От коли, наприклад, ви одягаєтесь, там, да, от якось так, ну, от ви відчували, коли от ви вдома одягнулися, прям, ну, все таке, от прям некрасиве, у вас ніби і енергії нема. Но як тільки ви гарно одягаєтесь, як тільки ви робите макіяж, фарбуєтеся, ви одягаєте, може, костюмчик чи ще щось, ви зовсім по-іншому починаєте відноситись до роботи. Там, да, от починається, приходить енергія. Жінки, як тільки починають одягати, там, як тільки ти одягаєш там гарну білизну, то в тебе завжди самооцінка росте. Чому так кажуть, що вища освіта і білизна має бути, там, да, це те, що має бути в кожної жінки, але не те, що треба показувати кожному. Це йде підключка до частоти. Далі, наступне, через нюх, тепер через слух, да? Приклад з цією піснею. Я дуже сильно фільтрую, що я слухаю. У мене був період один, мій Саша дуже сильно любить політику. От прям, боже, у нього кожний день починається от з цих політичних всіх новин, історій і так далі. І один момент, от до зустрічі з ним, я взагалі рахувала Одесу, Україну супербезпечним місцем для мене, я тут проживу все своє життя. І потім от ми про це говорили, він розказував, що як може бути, що відбудеться, ну тобто, да, от все, що говориться в геополітичній історії. І в якийсь момент у мене прийшла така, от я внутрішньо відчуваю таку сильну тривогу, що, можливо, тут я взагалі жити не буду і щось такого не буде. Я коли почала розкопувати, я зрозуміла, що дуже великий потік інформації до мене нестабільний от з точки зору новин, типу, да, що все погано, там то, там війна, там то. Ну от пішла підключка, тривожна підключка. В якийсь момент кажу, так, давайте мені не будеш про це говорити, там, да, тобто мені це не цікаво, давайте просто мені не будеш про це говорити. На нього це не впливає, а я підключаюся. Я відключена від всіх новосних чатів, від всіх новинних каналів, там, да? От прям не вовлікаю, щоб не була підключка. А якщо ви проводите весь час в каналах, у вас включені тривоги там і тому подібне, ви завжди підключаєтесь до цього. Якщо ви дивитесь всі новосні канали, ви до цього просто підключаєтесь і ви починаєте мислити в контексті цього. Саме цікаве, що коли я це все слухала, я кажу, от моя така якась, моє планування життя було, ну, максимум там, да, на 2-3 місяці вперед. Як тільки я відключилася від цієї частоти, я бачу свій бізнес на 1,5-2 роки вперед. Мені прийшла нова ідея бізнесу.
Нова ідея бізнесу, яку я бачу через 1,5-2 роки, розумієте? А коли тобі, тобто коли ти підключаєшся до чогось іншого, то приходять геть інші ідеї. Далі, на дотик. Дотик, да, як ми можемо відчувати, підключатися до частот на дотик. Постіль. Да? Є постіль така в катишках. В катишках, коли ви лягаєте, та, да, і постіль в катишках. Неприємно, це щось старе, брудне, старе. Да? І є, коли ти, наприклад, лягаєш, там, да, це нова постіль, така вона прям нова, свіжа, пахне ще парфумом. Тебе геть інший ваб, це є теж підключка. Як зрозуміти, до якої частоти ти підключений? Якщо у тебе в житті все окей, якщо ти фінансово ростеш, значить в тебе порядок. Якщо ти кожний квартал рухаєшся фінансово вверх. Якщо у тебе нема кожного кварталу, твій бізнес кожний квартал не росте, значить фінансово ти рухаєшся, значить підключаєшся ти не до тої частоти. То, що ви дивитесь, чи ви дивитесь якийсь хайп, де сусолять, обговорюють зараз взагалі оця історія, де блогерів разоблачення сплошь и рядом, там, да, от, де всіх блогерів розоблачають, які розказують якусь толкову інформацію. Ви або дивитесь це і підключаєтесь до осудження, до претензій, до які там, да, тобто до енергії якої. Тобто, коли йде когось, коли хайп іде, там, да, коли якесь іде обговорення, це все злив енергії, це про бідність, про бідність, про низькі центри. А коли ви, наприклад, дивитесь якесь відео созидательне, там, да, де розказується про якісь ідеї, вам приходить щось всередині, це іде підключка до високої частоти. І от по факту, там, да, от у мене є клуб «Інтуїція», це клуб про фінансове мислення, про те, як управляти своїм життям, про те, як рости, причому рости стабільно, не квантовими стрибками, не випадати, тому що коли ти дуже швидкість робиш ріст, от, наприклад, частота так само, не можна зразу все одразу поміняти, тому що тебе може просто розмазати. Да? Я вже про це казала. У мене є клуб «Інтуїція». Кожного місяця у нас є нова тема. Ми почали в лютому місяці, і кожного місяця там 2-4 ефіра. І в нас є тема гроші, у нас є тема окремо корекції, у нас є тема енергії масштаб, є тема тіло заземлення, є тема планування, є тема самопрограмування. І у нас серпень-вересень місяць будуть теми частоти. Де я буду, що ми будемо робити? Ми будемо вчитися розрізняти, до яких частот ви підключені, тому що все одно ви життя живете, ви все одно дивитесь YouTube, ви все одно купляєте їжу, ви все одно одягаєте одяг, ви все одно їздите машинами, все одно їздите маршрутками, ви все одно спілкуєтесь з людьми, ви все одно це робите, ви все одно живете. Просто якщо розуміти, що на вас як впливає, ви можете рости, а не мучитися, розумієте? І от ми будемо цим займатися.
Якщо ви хочете до нас приєднатися, да, нижче лишаю вам посилання, як приєднатися до нас до клуб інтуїції. При вході в клуб ви одразу отримуєте доступ до всіх ефірів. Да? Ефіри в супер такому простому, зручному форматі. У нас є так, там, да, також є підтримка, ви можете підтримку написати і задати додаткові питання. І останнє, що я хочу вам сказати, це про смак. Да, п'ятим, як ми можемо підключатися до частот через, да, це через смак. Як ви можете зараз це, давайте образ як створимо. Є у вас якась їжа, яку ви їли в дитинстві. Да? Якусь їжу ви їли в дитинстві. І от якщо ви зараз її поїсте, наприклад, там пиріжки бабусині чи ще щось, ви одразу згадуєте який там, да, спокій всередині, там, да, от якийсь такий, от, якусь стабільність, от прям все хорошо, прям все окей, от ніби ви попали туди додому. У мене дуже сильно така йде підключка, коли я дивлюся два серіали. Це «Всі жінки-відьми» і друге – це «Відчайдушні домогосподарки». Чому? Тому що я їх дивилася в той період, коли в нас вдома все було хорошо. Мама, тато, тато любить маму, мама любить тато, у нас все хорошо, велике світле майбутнє. І як тільки я відчуваю, що внутрішньо мені трошки неспокійно, я можу включити цей серіал. І я підключаю себе до цього. Тобто ви, якщо розумієте, де є, да, правильно, скажімо так, потрібна вібрація і частота, ви можете себе повертати і ви можете цим управляти. А як ви розумієте, що в якісь моменти, наприклад, ви коли кудись приїжджаєте, вам там не ок, це може бути на якомусь етапі, періоді, це ваші можуть бути близькі, це може бути ваша робота, це можуть бути якісь певні чати, це можуть бути певні люди, і у вас всередині прям не окей, значить це треба обмежувати. Тому що, тобто, по факту, ми всі є заложники нашої такої гормональної системи. Да? Тому що ми на все реагуємо гормонально, ми реагуємо на людей гормонально, на події, на все. І на частоти до частот ми підключаємося теж гормонально. І якщо ви не будете управляти цими частотами, да, от таким управлінням, да, от вмінням управляти, до кого ви під'єднуєтеся, там, да, і що ви слухаєте, що ви дивитесь, що ви їсте, то, звісно, що вами будуть управляти. Хто буде вами управляти? Це політика, да, це новини, це те, що відбувається. Тобто чомусь хтось 2022 року сильно виріс. Росте, красивішає, здоровішає, розвивається, багатшає, стає щасливішим. А хтось дуже сильно отак от пішов. За рахунок чого? Хтось знає, з ким бути, де бути, а хтось не знає, хтось шукає. Тому моя вам порада, розберіться з цією історією, що ви це знали, як це працює, як можна це використовувати. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково робіть скріни, відмітки. Якщо вам дуже заходить моє відео, я буду вам дуже вдячна за відмітки, за скріни, тому що найбільше для мене така радість YouTube, да, от, YouTube я веду для того, щоб віддавати людям, знайомити, щоб більша моя кількість людей побачила, щоб в мене була змога передати от те, що мені по житті допомогло, тому що все, що я тут вам розказую, це те, що в мені, да, от прям сіла, написала там список, про що я хочу сьогодні розказати. Це те, що мені колись допомогло. Я пройшла шлях від дуже великих боргів, тривожності, стресу, від боргових сценаріїв, того, що в мене в житті вийшло. І я розумію, щоб далі прийшло більше, мені треба, да, людям передати. Треба от взагалі один з законів росту, до речі, це для того, щоб вам прийшло більше, треба вміти передавати. Один з таких ключових задач. Тому ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково робіть відмітки, пишіть мені в директ, я читаю весь свій директ самостійно і дякую, що ви зі мною. А я вам бажаю високих вібрацій, високих частот і щоб ваше життя проходило в задоволення для вас. Пока-пока.